Кожна нація в час свого виникнення і становлення створювала героїчний епос, у якому увічнювала своїх героїв. Український народ свій національний епос створив у період козацької доби. І образи, закарбовані в історико-героїчних легендах, переказах, оповідях, спогадах, у прислів'ях та приказках, не тільки відображають побут, звичаї та традиції запорожців, вони є основою української ідентичності.
Козацький музичний фольклор поділяється на дві великі групи. Перше – це так звана українська епіка. Тобто це оповіді, або, як кажуть в народі, оповідки про козаків, про їх історії, про наше славне минуле. До цих пісень належить частина дум та історичних пісень. Ще одна група – це, власне, козацькі пісні, пісні козаків та пісні про козаків. Вони ліричні більше, тобто тут фокус дається на постаті козака, його роздумах, переживаннях, почуттях, емоціях.
Сучасники і дослідники козацтва, зокрема польські письменники та хроністи, свідчили, що історичні пісні та думи козаки складали самі і вельми майстерно виконували їх під акомпанемент кобзи. Після люльки найбільше всього вони любили музику. Оце було, як зберуться та як уріжуть, так і самі танцюють, і земля танцює, і ліс, і вода танцює. Уже проти їх ніхто в світі не витанцює. Увесь день музики будуть грати, і весь день запорожці будуть танцювати. А як перестане музика, то вони й самі танцюють. Оце візьмуть два чоловіки в руку ослін, один за один край, а другий за другий край. Постановлять проти себе і так танцюють. Що за втішний народ був. На чим же вони грали? На всякій усячині, на ваганах, на лірах, на басах, на цимбалах, на сопілках, на свистунах, на скрипках, на кобзах, на козах. На чим попало? На тім і грають. А що ж воно? Кобза. Кобза – це така штука, що вона скидається на вагани, тільки вона кругліша і пузатіша, з кружечком посередині, з вузенькою ручкою, з дірочками на ручці і з срібними струнами. Довжини буде аршина півтора. Я добре пам'ятаю її, бо скільки раз держав у руках. А що ж вона за коза така? Це така кожа з ніжками та з пищалками, зібрана з кози. Надме її, положить під мишку, пищалки у роту ставить, рукою придавлює та й грає. Дмитро Яворницький, оповідання столітнього діда про запорожців.
Один з найбільш улюблених образів, символів українського народу – це козак Мамай.
Хто ж він є? Він захисник рідної батьківщини. Він воїн, він степовик-мандрівник, мудрець і митець. І все це в одній особі. Цікаво, що на зображеннях козака Мамая, на картинах, народних картинах, які висіли практично в кожній селянській хаті, вони зображувалися, козаки Мамаї, на ужиткових предметах дуже широко. Так от, часто була ну, помічена така фраза, такий надпис: «Я козак Мамай, мене не займай».
У козацьку добу музика в Україні була на високому рівні. В різних містах діяли музичні цехи. Музика супроводжувала козацтво і в побуті, і в урочистостях, і на війні. Кожен другий, третій козак вмів грати на музичних інструментах. Лексикон Памви Беринди, опублікований у Києві тисяча шістсот двадцять сьомого року, зафіксував кілька десятків назв музичних інструментів. Серед них місцеві народні, біблійні та західноєвропейські, струнні інструменти, гудок, гуслі, скрипиця, арфа, цитра, кінира, ліра, лютня, псалтир. Духові – труба, пищаль, флетня, пищавка, перегудниця, дуда, шторт, свірель, сопль, сопілка, фуяра, сурма, жоломійка, цівниця, шаламан. Ударні – бряцала, клепала, звонець, колокол, цимбал, кімвал, тимпан, бубен. Також був згаданий орган. Попри те, що козацька доба минула, козацький фольклор не загубився у віках. Він зберігся завдяки зусиллям професійних музикантів, видатних композиторів та виконавців-аматорів і продовжує жити сьогодні.
Він зберігається зусиллями передусім фольклористів, фольклорні гурти, фольклорні фестивалі. Їх основна функція – передати цю спадщину наступним поколінням. Але й популярна музика не лишається осторонь. Є цілий ряд, так, так би мовити, чоловічих колективів з такою яскравою козацькою нотою, козацьким духом. Такі гурти можна згадати: «Гайдамаки», «Тінь сонця». І дуже цікавий, як на мене, сучасний колектив, який дуже активно працює і під час повномасштабного вторгнення, «Хорея Козацька», який багато популяризує саме козацького фольклору. Як на мене, наші сучасні козаки, лицарі, воїни Зе Ес У, які пишуть зараз новітню історію України, які боронять нашу землю, а вони вписують в цю історію нові імена, оповідки про подвиги, про своє ставлення до того, що відбувається, своє світосприйняття. І тут варто все-таки закцентувати увагу, що фольклор – це не просто минуле. Фольклор – це народна творчість тут і зараз. Тож чекаємо, думаю, ну, на цілий новий пласт е, такого новітнього музичного фольклору, який, ну, напише нову козацьку фольклорну традицію.